Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні нас чекає урок розв'язування задач, який пов'язаний із законами відбивання світла, законом прямолінійного поширення світла і побудовою у плоскому дзеркалі. Тож починаємо. Давайте уважно розглянемо задачу під номером один. Під час сонячного затемнення на Землю падає тінь і півтінь з місяця. Що бачить людина, яка перебуває в точці А? І у нас є варіанти відповіді. Яскравий диск сонця повністю, темний диск сонця і корону навколо нього, тільки нижню частину, яка позначена буквою І яскравого сонця, або краї К і частини І яскравого диска сонця. Давайте ж поміркуємо. Уважно розглянемо картинку. Точка А у нас перебуває в точці, яка належить області повної тіні, якщо ми уважно придивимось. Давайте пригадаємо, якщо людина або будь-який об'єкт перебуває в області повної тіні, повна тінь – це та область, яку не потрапляє абсолютно світло від джерела. В нашому випадку ми будемо спостерігати сонячне затемнення, і перебуваючи в точці А, ми будемо це сонячне затемнення буде повним для нас, а під час повного затемнення диск місяця повністю перекриває диск сонця, і ми можемо бачити тільки світну корону. Отже, в нашому випадку варіант відповіді в нас буде варіант Б. Темний диск сонця і корону навколо нього. Розглядаємо наступну задачу. Шляхом побудови покажіть утворення тіні від предмета А Б на екрані М Н у випадку освітлення його джерелом С. Ось наше джерело, і тепер ось наш предмет А Б, і ось наш екран, і треба побудувати область тіні. Знову таки, давайте пригадаємо, щоб побудувати область тіні, А Б в даному випадку це непрозорий предмет, значить через точку С і верхній і нижній край цього предмета нам треба провести, пригадавши, що світло поширюється по прямій лінії, прямі, які будуть з'єднувати джерело, верхню точку і далі продовження на екран. Ось так буде виглядати ця пряма від С через точку А. Так буде виглядати побудова від С через точку Б. І тепер область, яку ми бачимо за предметом А Б, це ось ця область, це буде область тіні, утворення тіні. Наступна задача. Нас також просять шляхом побудови показати утворення тіні від предмета А Б. Тепер предмет А Б – це деяка, да, у нас ялиночка, яка є. Знову таки, ось наше джерело, точка С, і відповідно М Н, так, екран, який розташований ось таким чином. Знову таки, нагадую, будь-який предмет має верхню точку і нижню точку. Значить, для побудови У нас області треба через джерело точку С і через точку А спочатку провести пряму лінію до перетину з нашим екраном М Н. Ось це буде ось ця одна пряма, і тепер від джерела С через точку Б проводимо також пряму лінію. Так, і тепер область, яка знаходиться за предметом, це ось ця область, так, буде ось це у нас область утворення тіні від нашого предмету А Б. Наступна задача. Виберіть на рисунку один із чотирьох запропонованих варіантів А, Б, В і Г правильно побудований хід променя після відбивання дзеркальною поверхнею М Н. Знову таки, давайте уважно розглянемо. У нас в усіх чотирьох випадках є стрілочка, яка спрямована до поверхні М Н, значить це падаючий промінь, і є стрілочка, яка спрямована від поверхні, це відбитий промінь. І для того, щоб з'ясувати, де ж правильно чи неправильно замальована, нам треба пригадати. Значить, пунктирчик, який ви бачите на кожному із малюночків, це перпендикуляр, встановлений в точку падіння променя. Це свідчить про те, що зараз ми повинні визначити з вами кут падіння і кут відбивання. В цьому випадку кут падіння і ось кут відбивання наш. Так? В цьому випадку кут падіння і ось буде кут відбивання. Тут, відповідно, кут падіння і ось буде кут відбивання. І ось тут кут падіння, і ось цей маленький буде кут відбивання. Після того, як ми з'ясували, треба пригадати, що за законом відбивання світла кут падіння повинен дорівнювати куту відбивання. Якщо уважно подивитися на всі чотири малюнки, то стає зрозумілим, що ці два кути рівні тільки у випадку Б. Наступна задача. Перед вертикально встановленим плоским дзеркалом на відстані одного метра від його площини стоїть людина. Чому дорівнює відстань між людиною і її зображенням? І варіанти відповіді. Давайте схематично спробуємо зобразити цю задачу. Значить, перед вертикально встановленим плоским дзеркалом, ось тут, наприклад, у нас є встановлене вертикальне дзеркало, на відстані один метр від його площини, тобто десь на відстані, яка дорівнює один метр, стоїть людина. Так, стоїть людина. Так, відповідно, далі сказано, чому дорівнює відстань між людиною і її зображенням. Тобто у дзеркалі на якійсь відстані буде стояти зображення людини. Так, зображення людини, яка стоїть перед дзеркалом. І ось нас запитують, яка буде відстань від людини до її зображення. Для цього нам треба пригадати, що мова йде зараз про побудову зображення у плоскому дзеркалі. Для Побудови зображень у плоскому дзеркалі ми пригадуємо, що відстань від самого предмета до дзеркала повинна дорівнювати і дорівнює відстані від дзеркала до його зображення. Значить, від дзеркала до зображення у нас також буде один метр. І тепер, якщо ми іще раз читаємо, чому дорівнює відстань між людиною і її зображенням. До дзеркала один метр, за дзеркалом один метр, значить, відповідно, відповідь Б, відстань буде складати два метри. Наступна задача. На рисунку два зображено предмет М Н, ось він у нас предмет М Н, так, і плоске дзеркало К Ф. У якому з випадків А, Б, В або Г у дзеркалі правильно показано зображення предмета? Знову таки, давайте пригадувати. Для побудови зображення предмета у дзеркалі предмет і його зображення повинні бути симетричні, тобто відстань, да, від точки М до, точ, до поверхні дзеркала повинна дорівнювати відстані від дзеркала до зображення точки М. Тобто, якщо поміряти візуально відстань, ну, умовно кажучи, К М, так, то відповідно в зворотньому напрямку ця відстань повинна бути такою самою, так, і відповідно ми тоді потрапляємо, ось точка буде М один. Знову від точки N, так, побудовуємо перпендикуляр, опускаємо на поверхню дзеркала, продовжуємо цей перпендикуляр і відкладаємо таку саму відстань в протилежний бік і попадаємо ось в цю точку, це буде зображення точки N, яку ми назвемо Н один. Значить, відповідно, варіант відповіді Б, це у нас буде той варіант, який відповідає зображенню предмета М Н у плоскому дзеркалі. І е, ще одна задача – побудуйте подальший хід променя у випадку його потрапляння на систему із двох дзеркал. Два дзеркала, дивіться, вони взаємно перпендикулярно розташовані один по відношенню від одного. І ось перший промінчик, да, який падає на поверхню. Як далі виконується побудова? Перше, нам треба в точку падіння встановити перпендикуляр. Встановили перпендикуляр, і тепер, відповідно, це у нас буде кут падіння. Тепер ми повинні так, так само відкласти в інший бік і провести промінь, який буде відбиватися від цієї поверхні. Ось у нас буде промінь під номером два, який відбивається від поверхні під таким самим кутом, під яким падає промінь один, і потрапляє на поверхню другого дзеркала. Знову таки, щоб далі побудувати хід променя, треба нам знову таки ось сюди, в точку падіння, встановити перпендикуляр. Встановили ми перпендикуляр, тепер у нас ось буде кут падіння знову, тепер такий самий кут в інший бік, і треба провести промінь, який відбивається. І таким чином у нас являється промінь під номером три. Ось ми з вами показали, яким чином відбувається побудова. Якщо все виконано правильно, так, то в такому випадку розташування дзеркал промінь перший і промінь третій повинні бути взаємопаралельні. Наступна задача дуже цікава. Вона полягає в наступному. У нас є деякий годинник, ось він перед нами, наприклад. Да, ось ми дивимося на годинник, який показує певний час. Далі у нас є два дзеркала. Одне із дзеркал висить, да, ось так розташовано по відношенню, якщо розвернути годинник і дивитися на нього, так? І, відповідно, друге дзеркало ось таким чином розташовано. Нам треба вибрати із трьох запропонованих варіантів один, два і три, яке зображення цього годинника у нас ми будемо бачити в дзеркалі один, а яке у дзеркалі два. Отже, я нагадую, зображення у дзеркалі повинно бути симетричне, так, по відношенню до предмета. Значить, якщо уявно, да, зробити симетрію цього годинника відповідно в бік дзеркала один, то у нас повинно бути з вами не що інше, як ось цей, да, варіант другий. Значить, по відношенню до дзеркала два це буде другий варіант. Якщо треба зробити симетрію відносно дзеркала номер два, да, згори донизу, як ото є функція в інформатики, да, зображення відобразити справа наліво чи згори донизу. Да, от зараз згори донизу треба зробити відображення предмета, і тоді, відповідно, у нас буде з вами не що інше, як під номером один. Да, зображення під номером один ми будемо отримувати симетричне нашому предмету. І ще одна задача. У нас є чотири промінці від сонечка, які падають на поверхню. І нас запитують, для якого із чотирьох промінців кут падіння буде найменший, наприклад, да? Або найбільший. Ну, давайте візьмемо варіант найменший кут падіння. Знову таки, давайте з'ясуємо, як це з'ясувати. Треба, перше, до кожного із промінчиків побудувати перпендикуляр у точку його падіння. Ну, я почну з четвертого. Я нагадую, хто забувся, що таке перпендикуляр, можна скористатися косинцем, у нього ось тут прямий кут. І для того, щоб побудувати перпендикуляр, треба косинець розташувати прямим кутом таким чином, щоб одна із його сторін лежала на продовженні вашого горизонту, да, або сторони. Тоді, відповідно, вздовж другої сторони косинця і буде проходити ваш перпендикуляр. Ось таким чином ми приклали. І тепер дивимось, де ж у нас буде кут падіння.
Кут падіння в цьому випадку, да, буде між променем, що падає, і перпендикуляром встановленим. Тобто зараз я його позначу, ось він буде альфа, давайте так, четвертого кута. Так, буде ось так. І тут, відповідно, проведу перпендикуляр. Так, далі, наступне будуємо перпендикуляр в точці падіння променя під номером три. Для цього косинець так перетворюємо, пересуваємо, да, по відношенню до промінчика три. Ось так. Так? І знову таки позначаємо кут падіння. Значить, це кут між променем, що падає, і перпендикуляром, який ми встановлюємо в точку падіння. Буде альфа третій, третього променя. Далі продовжуємо, да, будуємо перпендикуляр в точку падіння променя два. І в цьому випадку, зверніть увагу, промінчик два, да, він начебто, ну, перпендикулярно до поверхні сам падає. Значить, виникає питання, який тут буде, да, кут падіння. А тут, знову-таки, кут між променем, що падає, і перпендикуляром взагалі становить у нас нуль, да, бо під яким ось він падає, під таким він назад і буде відбиватися. Значить, давайте позначимо десь тут коло нього, внизу я напишу альфа два дорівнює нуль. Тут однозначно буде нуль, тому що немає куту між падаючим і відбитим. Він дорівнює нулю. І будуємо для четвертого променя, точніше в нашому випадку для першого. І знову таки ось падає промінчик, значить, в точку падіння треба встановити перпендикуляр, ось ми його проводимо, і кут падіння – це буде кут між падаючим променем і перпендикуляром. Ось він буде наш альфа один. Ну, а й от тепер, коли ми побудували всі чотири, да, кути падіння для кожного із промінчиків, ми можемо тепер зробити висновок. Із чотирьох промінців, давайте так, найбільший, да, найбільший кут падіння альфа буде у нас для промінчика під номером чотири, так, а найменший кут падіння в нашому випадку нуль градусів, це кут, точніше промінь під номером два. Ось таким чином ми розв'язуємо з вами задачі, які базуються на законі прямолінійного поширення світла і законах відбивання. Ну а на сьогодні все. До наступних зустрічей.